Ветерани львівських «Карпат» та збірної Прикарпаття з футболу зібрались на благодійний матч в Отинії. Мета – вшанувати пам'ять місцевих ветеранів футболу, які відійшли у засвіти, та тих, хто загинув на війні.
В центрі уваги благодійного пам'ятного турніру постать Степана Рибака, видатного майстра спорту, футболіста, заслуженого тренера України. Його іменем хочуть назвати стадіон в Отинії. З такою ініціативою вже виступили місцеві активісти, розповідає організатор змагань Володимир Змага.
У нас відношення було, мається на увазі звернення і обласна федерація футболу, і по «Колосу» обласний, і від цих гравців, що з Степаном грали, саме їх лишилося семеро чоловік, навіть більше трошки. Ну, від мене як президента клубу, як депутата селищної ради, але там процедура трошки затягнулася, тому що треба ще громадське обговорення. Значить, воно в процесі. Я думаю, що в найближчому майбутньому все-таки стадіон буде мати назву імені Степана Рибака.
Одними із перших пропозицій отинійчан підтримали в обласному осередку фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Керівник організації Михайло Вінтоняк неодноразово зустрічався із знаним футболістом на полі.
Це унікальна людина як прекрасний футболіст, але дуже-дуже важливо, що він був таким лідером у пропаганді сільського футболу. Це був приклад того, що людина із села могла досягати вершин футбольних. І тому однозначно, колись мені доводилось і виступати проти нього. І коли він за Отинію грав, це було просто футболіст високого класу.
У межах благодійного матчу на поле Отинійського стадіону вийшло чимало знаних уже ветеранів футболу. Серед них і тренер національної збірної України у 2010 році, рекордсмен за кількістю ігор у ранзі головного тренера прем'єр-ліги Мирон Маркевич.
Мені пощасливило грати з ним в одній команді Львівському СКА. І, ну, я дуже добре його пам'ятаю як футболіста, ну як людину в першу чергу, бо він був дуже такий, ну, дійсно тренер для дітей, і в нього багато вихованців є, і, звичайно, дуже приємно сюди приїхати і прийняти участь в такому турнірі.
Грав із Степаном Рибаком і відомий футболіст Габор Вайда. Нині він директор ветеранської команди львівських «Карпат».
Згадуючи наші молоді роки прожиті, дуже багато моїх друзів грали колись у Прикарпатті, багато львів'ян грали тут у свій час. Натомість багато івано-франківців грали за львівські Карпати навіть наші роки. Досить згадати відомого лівого захисника Карпат Петра Андрійовича який грав у нас лівим захисником, дуже, дуже багато допомагали.
Серед тих, хто грав із Рибаком, і суддя ФІФА Мирослав Ступар.
Степана Рибака, мабуть, пам'ятає вся наша не тільки Івано-Франківська область, а й Україна. Тому що людина, яка прийшла в футбол не з якоїсь академії, як зараз прийнято говорити, футбольної, а просто любила цей футбол і розвивалася в футболі. І в 1969 році я мав нагоду разом з ним виступати за наш «Спартак» Івано-Франківськ, коли ми стали чемпіонами України.
А от отинієць Мирослав Марцинків згадує, як в дитинстві ганяв м'яча разом із майбутньою зіркою футболу.
Степан, він родом його батьки, тато з Замлинівки, там рядом біля ставу, у нас називається став урочище, там став. І там пасли ми корови, і він постійно приходив грати в футбол. Йому щось, я не видко, Бог так дав йому, туди ніяких тренерів, нічого не було. Він вмів так киватися, як тоді казали, що ніхто його не міг побороти. Він, ну це все видно від Бога.
Настоятель місцевого храму зіслання Святого Духа Василь Мельничук каже, що також захоплювався талантом земляка.
І сьогодні ми зібралися на цьому стадіоні, щоб провести такий турнір ветеранів, згадати наших отинійських ветеранів, які такі в добрі часи показували високі результати. Отинія грала колись на першість області, і з Отинії було багато добрих футболістів, тренерів. Ну, маємо сьогодні війну і бачимо, що навіть є один, який судив, грав, пан Гулій, і згадуємо тих Степана Рибака і Мирослава, який був добрим футболістом.
Щодо самого матчу, після двох таймів запеклої гри так і не визначили переможця. А от в серії 11-метрових штрафних перемогу здобула команда ветеранів львівських «Карпат».